Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимося недавнє минуле для вас, теперішнє і найближче майбутнє. Розклад получиться на три тижні. Що у вас було? Теперішнє це буде з двадцять другого по двадцять восьме грудня. І на наступну неділю це вже получається до четвертого січня. Так, Сонце, Місяць, Венера і Асцендент у Близнюках. Так, що у вас? О, у вас карта Золотого дракона і відпочинку. Будете відпочивати? Вам необхідно. Все золото знаходиться всередині вас. Ви дуже добре зараз емпатичні. Близько все сприймаєте до серця і будете турбуватися за інших. І у вас карта відпочинку. Оракул вам говорить, що оцей відпочинок і ця пауза зараз необхідно побути і відновити сили у відпочинку. Так, що, будете відпочивати, близнюки? І все близько сприймати до серця. Потеплішає у вас у сердечко. Емоції для вас, близнюки. О, у вас несподіванка і невідповідність. Щось ви забагато на себе навалили, нагрузили і не вивозите якісь емоції, але у вас спочатку несподіванка. Це приємні несподіванки найзачастіше. Це коли ви щось не сподівалися, воно відбувається, і у вас наповненість почуттями, так знаєте, заскочить вас зненацька. І невідповідність у вас по емоціях. Щось ви забагато на себе навалили, якихось емоцій забагато, що ви вже не вивозите. Але ви стараєтеся, хочеться мені сказати. Так, ну що, давайте дивитися. Недавнє минуле. Що у вас було, близнюки, в недавньому минулому? Недавнє минуле для близнюків. Ще раз і дивимося. Недавнє минуле. У вас була помірність в недавньому минулому. Була гармонізація, ви намагалися вгармонізувати свій емоційний стан, енергія стрільця, до речі, король жезлів, чоловік знаку вогонь, п'ятірка, о, міг бути конфлікт або внутрішній, або проявлений конфлікт, і було, ой, і п'ятірка кубків. Ну, точно намагалися гармонізувати свій емоційний стан, тому що було якесь розчарування, був якийсь конфлікт, проявлений або внутрішній конфлікт. І вас це дуже сильно якось вибило з колії. Якщо ви чоловік, це у вас відбувалося. Якщо ви жінка, ви могли із-за цього чоловіка так тут стресувати. Ну, є чоловіча енергія знаку вогонь, проявилася у вас тут. І з ним було пов'язаний конфлікт, недорозуміння, Розчарування, і ви хотіли привести себе якось в порядок відчуття, заспокоїтися, щоб вас так сильно не штормило. Так, недавнє минуле ми подивилися, тепер дивимося теперішнє, це з двадцять другого по двадцять восьме, що у вас буде відбуватися. Що у вас теперішнє, близнюки? Двійка кубків. Партнерство. Це, перш за все, рівноцінний обмін. Це я тобі і ти мені, але ви одинаково ставитеся і відчуваєте цю енергію. Не обов'язково, що це стосунки між людьми якогось сексуального характеру. Це може бути партнерство також просто з людиною, до якої ви відчуваєте тепло, турботу, і та людина також до вас відчуває такі ж самі почуття. Це може бути подруга, не знаю, там сестра, будь-хто такі, от, навіть на роботі може бути така дуже близька вам людина. Так, і що тут у вас? Вісімка кубків, потрібно покинути якусь ситуацію. О, світ, у вас закриття циклу, близнюки, і повішений, іде все на паузу. Все буде крутитися кругом світу, кругом закриття циклу, перехід на новий рівень, щось завершується і щось нове починається у вас. Може це стосуватися партнерства і стосунків, що ви від якихось стосунків відсторонюєтеся і йдете на паузу. Ви йдете в сторону закриття циклу, ви хочете перевернути якусь сторінку в своєму житті. Ну, воно все зависає. Після того, як ви тільки зробите якийсь крок, іде все в повішеного, зависає якась ситуація. Можливо, є бажання, але немає можливості. Неможливо перейти на новий рівень цей. Неможливо закрити цей цикл. Так, і найближче майбутнє. Давайте дивитися найближче майбутнє, що у вас по найближчому майбутньому. П'ятірка пентаклів. Можете хворіти. Також це нестача ресурсу, емоційного, фінансового, когось або щось вам не вистачає, якийсь холод. Також це може бути і просто, що ви захворієте. Но відчуття такого, знаєте, кризису. У вас вже третя п'ятірка в розкладі.
Зірка, бажання, <clears throat> бажання зцілитися, рицарь пентаклів, планування і королева жезлів. Ну що, в нас з'явилася парочка. Король і королева жезлів, між ними закриття циклу. Закриття циклу, перехід на новий рівень. Тут чоловіча енергія бажає зцілитися від якоїсь ситуації і направляється в сторону зцілення. Якщо ви жінка, можливо, цей чоловік направляється в вашу сторону для того, щоб зцілити ситуацію. Внутрішній конфлікт або проявлений конфлікт переходить на раціональне планування і паузу, іде на паузу. Також жіноча енергія тут стресує, якщо ви жінка-близнюки, ви тут стресуєте, є якісь неоправдані надії, в жалю ви перебуваєте, щось, за щось ви жалієте. І також ви пауза. У мене відчуття, що між цими людьми якась є дистанція. Є дистанція, є пауза і щось, як кажуть, непонятне відбувається. Якийсь застой. Так, давайте будемо прояснювати. Недавнє минуле для близнюків помірність. Маг, ну що, тут діє, однозначно у вас діє правосуддя. Тут самі старші аркани в недавньому минулому. Ви тут діяли, но діяли по справедливому. Ви хотіли гармонізувати або цей конфлікт, або цей жаль, внутрішній свій конфлікт або проявлений, діяли в цю сторону, но хотіли по справедливості, по-чесному, по-правильному тут все вирішити. Це може стосуватися подружжя, може стосуватися навчання, може стосуватися тих обов'язків перед кимось або перед чимось, вашого увірування, те, що ви вірили. Ну, я не знаю, чи вам вдалося. Давайте будемо дивитися, тому що бажання було гармонізувати і по справедливості вчинити. Ну, у мене відчуття, що неоправдані були надії і дії. Король жезлів. Що у вас було знаком вогня пов'язано? Колісниця, енергія рака, приїзд, від'їзд, поїздка якась. Так, і двійка мечів. Да, вона пішла щось на паузу. Непонятка, незрозумілість цього короля. Е, можливо, чоловіча енергія тут вибирала, куди їхати, куди поїхати, до кого поїхати. Тут відчуття, що було бажання приїхати, якоїсь дороги, поїздки, можливо, це з машиною пов'язано, можливо, ви хотіли купити машину або поміняти щось пов'язано з машиною, з транспортом, з дорогою. І тут воно пішло все, я не знаю, що зробити, заблокуватися, поки що нічого не робити.
Поки що не їхати, тільки були якісь сумніви і настороженість стосовно цієї поїздки. П'ятірка жезлів. Що за конфлікт? А тут в почуттях внутрішній конфлікт у мене все-таки відчуття, що у вас було і ні, все-таки смс-повідомлення були якісь. Були смс-повідомлення і були конфлікт через в цих смс-повідомленнях. Була комунікація. Там задіяні були, там хтось ваші почуття, туз кубків, тут ваші хтось почуття задів в цьому конфлікті. Були смс-повідомлення і почуття були в цьому конфлікті затронуті. Тобто хтось вас тут ранив і через це міг початися конфлікт у вас. І обнулитися якась ситуація. Хтось вам щось сказав, написав, і тут, як кажуть, понеслося, зацепило, зацепило. П'ятірка кубків. Що у вас тут? За, ну от ваша зірка тут приходить, яка у вас тут далі йде. Бажання зцілити, енергія, до речі, водолія і король жезлів, який у вас тут також є. Чоловіча енергія тут бажає зцілитися. Думає, як виправити ситуацію. Якщо ви жінка, то тут чоловіча енергія приходить, і вона думає, як виправити, як зцілити якусь ситуацію з вами. Якщо ви чоловік, то це ви думаєте, як зцілити, є якісь надії, надії на зцілення. Но вам тут некомфортно, вам тут є жаль, і ваші якісь почуття тут зацепило. Неоправдані якісь надії. Є дистанція, є бажання знайти якийсь конструктив і виправити якусь ситуацію, зцілити якусь ситуацію. Є дуже багато мрій, надій, але є і також розчарування. Ви можете через щось жаліти, що щось зробили чи щось сказали. Двійка кубків. Давайте дивитися теперішнє для близнюків, що у вас тут з партнерством пов'язана ситуація. Двійка кубків. Смерть, енергія скорпіона, бажання змінити і очікування, сімка пентаклів. Бажання трансформувати і смерть – це, це не кінець, це зміна енергії, щось помирає, щось друге народжується. І в цьому партнерстві, двійці кубків, є бажання поміняти, але також іде все на очікування.
Трансформувати, прояснити з якоюсь енергією є бажання, но очікується зміни тільки. Все йде чомусь на паузу, можливо, ви очікуєте цих змін від іншої енергії. Від іншої енергії ви чекаєте, може, можливо, проявленість або прояснення, щоб поговорити. Ну, тут все йде на очікування. Можливо, ви очікуєте Скорпіона тут. Вісімка кубків. Куди ви тут відправляєтеся? Кудись відправляєтеся в дорогу, помірність, ну ось і знову йдете до себе, йдете до себе, до гармонізації, шістка мечів, для того, щоби зрозуміти, відчути і гармонізувати, в себе ви повертаєтеся. Це правильне рішення, йти всередину себе, заглиблюватися і заспокоювати себе. Помірність, знову енергія стрільця і вирішити якісь проблеми, Від, відвернутися від когось, від чогось. Можливо, навіть якщо ви не хочете, відчуття повернутися потрібно спиною і рухатися далі. Заспокоїтися, сприйняти той факт і повернутися, і йти далі. Ну йти всередину себе. Ви тут приймаєте рішення. Да, тут не просто відчуття, тут розбитого серця, тут болісність є, що, можливо, від вас хтось відвернувся, або ви сприймаєте той факт, що вам потрібно відвернутися від когось і йти далі, рухатися, повернутися спиною, відвернутися від другої енергії, від цього партнерства. І не думати зараз чомусь, ви вирішуєте не думати про партнерство, не думати про стосунки, а поставити їх на паузу чомусь. Помірність – це ось залишити просто, нехай полежать на полиці, потім ви до них повернетеся. Світ, закриття циклу, зміна енергії. Що у вас міняється? У, вежа і король мечів. Це ваша енергія, чоловіча, близнюки. А тут у вас однозначно відчуття міняється, погляди, міняється стан по вежі. Ви можете різко, необдумано закрити цикл, зруйнувати все, що не мало стабільної основи. Вежа тут приходить, відкриває, ви можете тут поміняти думку, змінити стратегію. Абсолютно, навіть якщо ви жінка, ви можете стосовно цього чоловічої енергії це зробити. Або ця чоловіча енергія вам заявить, що все, ставиться крапка і змінюється енергія. Відкриваються нові перспективи, Для чоловічої енергії тут відчуття, що чоловіча енергія налаштована категорично. Закрити цикл, зруйнувати все і почати з чистого листка. Так, чому вежа? Як програється для близнюків вежа? Да, тут висказати. Висказати все, як є, зруйнувати. Різкість буде проявленість. Може бути сварка або болючі якісь слова, і людина може вам заявити, що все, кінець в пориві, але це буде в пориві якоїсь злості, в мене по відчуттях. Може бути конфлікт проявлений і дуже болючий. Повішений. Можете закритися вдома, і енергія риб, четвірка жезлів і місяць. Можете піти на паузу вдома, закритися, все поставити на лайті, нічого не відбувається, і страхи, тривоги, сумніви. Тут ви приймаєте якесь категоричне рішення, сварка, і все руйнується. І потім ви сидите і думаєте, чи правильно я зробив, чи я зробила. А що далі буде? Тут все йде на паузу. Ну, приходять сумніви, тривоги, можете погано ночами спати. Можливо, це і за будинку щось відбувається. Ви хотіли, наприклад, переїхати або змінити місце проживання, ну тут все зависає стосовно приміщення, або ви в приміщенні зависаєте, або стосовно приміщення все зависає, нічого не рухається і приходять через це сумніви, тривоги і переживання. Можливо, і за риби тут стресуєте. Тут йде тільки планування, тут дій немає. Но є й сумніви, чи правильно робити, як правильно зробити, куди мені рухатися правильно. Пересторога, невпевненість. Найближче майбутнє. П'ятірка пентаклів. О, сімка мечів і двійка пентаклів. Ви собі е, щось тут накрутили. Ви себе тут, є тут або у вас якийсь обманщик, або самообманщик у вашому житті, і вам через це тут когось не вистачає. Можливо, є якийсь у вас жонгльор, якийсь, який не сім, ні вісім, але ви себе тут щось накручуєте, вам його все рівно не вистачає, чи її вам не вистачає. Ви тут самі себе щось в чомусь обманюєте. Можливо, що якби була ця енергія, мені було б легше, наприклад. Тобто ви самі себе в чомусь тут обманюєте. Також це може бути друга енергія.
Яка вас обманює стосовно коштів, ви сумніваєтеся, наприклад, чи зробити, чи не зробити. Ну тут іде обман. Будьте обережні, іде обман, або самообман, або обман, може бути обман на роботі стосовно коштів. І є сумніви, потрібно, не потрібно, так чи не так, піти на поводу, повірити чи не повірити. Зірка, енергія водолія у вас тут що? О, ну тут знов по коштах кажуть мені, однозначно є якась ситуація по коштах. У вас є націленість, мрії, бажання стосовно коштів, або куди вам рухатися далі, енергія Діви з'являється, но будьте обережні, тут є якийсь обман. Якщо тут стосується коштів і роботи, тут може бути однозначно якийсь обман, і хтось вам може вводити спеціально, забрати, або ви можете втратити тут кошти. Пообіцяти щось, якісь золоті гори, але так і не зробити. Туз. Чому? Да, зона комфорту і дев'ятка пентаклів для збагачення. Ви будете шукати мудрість і зцілення, але треба дивитися все глибоко і раціонально на цю ситуацію з коштами. Якщо це в стосунках, то тут є бажання, можливо, комусь зробити якийсь подарунок, безпосередньо, можливо, діві, і ви будете думати, чи потрібно мені це робити, чи не потрібно мені це робити. Тобто, який подарунок зробити для того, щоб перемиритися, для того, щоб зцілити якусь ситуацію. Преподнести якийсь подарунок для того, щоб помиритися. Вибирати можете подарунок для того, щоб покращити якусь ситуацію між вами. Рицар Пентаклів, що у вас тут? Рішення? Ну, тут ви обдумаєте однозначно рішення, королева Пентаклів, жінка знаку Земля. Тут також енергія Діви, це може бути також діва, тут може бути діва. У вас дуже багато діви, але я казала, близнюки, діви і риби, вони енергетично пов'язані. Або в карті у вас є, або ви взаємодієте з цією енергією. Тут планується якесь прояснення рішення з жіночою енергією. Жіноча енергія тут може думати, яке рішення прийняти і що проясняти. Що сказати? І, ну, йде якесь дуже велике планування. Я не бачу тут дій, я бачу тільки планування цього рішення і обдумування цього рішення, і стратегію цього рішення. Ясність тут наступає. Но нічого не рухається.
Королева жезлів. Так, тихо, тихо. Королева жезлів. Жінка знаку вогонь. А ось ваша п'ятірка пентаклів сюди приходить. І королева кубків. Вам тут когось однозначно не вистачає. Якщо ви чоловік, ви можете проводити з одною жіночою енергією якісь бути, перебувати, а не вистачає вам якоїсь королеви кубків. Як, може це бути іпостась одної жіночої енергії, в якої є і вогонь, і вода в карті. І також це можуть бути дві, наприклад, подруги, дві жіночі енергії. Ну, це не ваша якась, це не ваша енергія, я маю на увазі, що це не повітря, тут вогонь і вода. Між ними холод, між цими двома жінками. Або це, кажу, або це одна й та сама енергія, но відчуття холоду і тут бажання поговорити. Бажання поговорити, але це вже дві тисячі двадцять шостий рік, і тут бажання, можливо, вийти на контакт, можливо, поговорити, тому що вам щось тут не вистачає. Не вистачає якоїсь енергії, близнюки. Да, тут стрес, дев'ятка мечів. Я запитала, і чому саме? Тому що є стрес, є якась настороженість до цієї жіночої енергії. Жіноча енергія тут в... може хворіти, бути в якомусь убитку. У вас тут дуже багато жіночої енергії, дуже багато. І вона може тут стресувати і не розуміти, що абсолютно відбувається. І є нехватка. Є сумніви, нехватка. Хочеться прояснити, хочеться комусь щось сказати і відчуття вийти з кимось на контакт. Кому, можливо, ви тут будете обдумувати, чи виходити з кимось поговорити, наприклад, когось привітати з Новим роком, чи не привітати. Бажання, що відчуття, що бажання є, але не знаю, чи є можливість і чи варто. Чи варто гра свічок. Ось ви тут обдумаєте, чи варто гра свічок. Це може бути між двома подругами, де є якась напружена ситуація, де люди трошки поконфліктували або є якісь недорозуміння і бажання якось, можливо, виправити, але є страх, що не вийде, є сумніви. Все, близнюки, бажаю вам гарного нового року, спасибі, що дивилися, бережіть себе і до наступних зустрічей.